Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо далі про польських фермерів, про їх проблему зі збором полуниці та про українців, які відмовляються її збирати. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, які канал постійно атакують, розвивають ненависть в коментарях і таким чином хочуть створити якусь, скажімо так, соціальну думку про те, що між українцями і поляками є там дуже багато ненависті і злості. Я кардинально проти цього, і сьогоднішнє відео, власне, це мої думки з приводу того, як може розвиватись ситуація. По-перше, я зробив минуле відео, хто його не бачив, переходьте на канал, дивіться, де ми з вами детально поговорили про проблему зі збором полуниці, проблему з працівниками в польських фермерів, які в цьому році, за прогнозами експертів, понад сорок відсотків полуниці не зможуть зібрати, бо їм просто-напросто не вистачить працівників. Вся проблема тут в тому, що кількість полів і кількість садів з полуницею та з яблуками так само, вони в Польщі невпинно зростають з року в рік. При цьому кількість працівників або залишається на такому самому рівні, або і взагалі зменшується. І вся проблема і весь конфлікт в тому, що багато місяців саме польські фермери були тією рушійною силою, яка розвивала і породжувала ксенофобію до українців на території Польщі. А зараз, коли прийшов час садити, скажімо так, прийде весна, будемо садити. Коли прийшла весна і потрібно засаджувати поля, і також через декілька місяців потрібно урожай збирати, то в них виникла велика проблема, і вони зрозуміли, що не вистачить їм працівників, і знову ж таки, кого не вистачить? Тих самих українців, до яких, проти яких вони вішали плакати на свої трактори і кричали, що всіх українців треба вигнати з Польщі. А зараз фактично є проблема, що їм цих працівників вистачати не буде, і вони понесуть серйозні збитки. Після чого що? Після цього вони також будуть просити якісь доплати в держави, так, в Польщі, для того, щоб їм можна було якось вижити. Замість того, щоб бути далекоглядними і е, слідкувати, власне, за, е, за тенденціями і будувати собі якусь е, стратегію на багато років. Е, і тут також є дві проблеми. По-перше, не всі фермери блокували кордони, і є переважна більшість фермерів, які виступали проти цих блокад. На блокадах були фермери, які, по-перше, вирощують пшеницю, або люди, які взагалі до фермерства не мають нічого спільного. Це люди, які мають дві сотки городу, і вони вважають себе фермерами. Вони хочуть доплат, вони хочуть заборони м, ввозу продукції з України і так далі. І якщо навіть проблема з е, цим існувала, так, то ніхто е, не закликав їх і не було їм потреби розганяти ксенофобію до українців, бо на території Польщі продаються товари не тільки з України, продавалися, так, бо зараз агропродукція під ембарго не українська на території Польщі, а є величезна, величезний список країн, е, з яких е, з-за кордону, так, ввозили з-поза меж ЄС, ввозили агропродукцію, е, в тому числі на територію Польщі, і Польща була просто неконкурентною в цьому плані. От. І е, тут би дуже сильно хотілося розділяти е, тих фермерів, які е, виступали проти українців, і е, тих фермерів, які були адекватними і мали голову на плечах, скажімо так, не порушували польського законодавства і не розпалювали жодної ненависті. І це потрібно дуже сильно розуміти, бо я е, в коментарях під минулим відео побачив просто величезну тонни ненависті. Я е, розумію, що в людей зараз дуже багато емоцій, дуже багато негативу з приводу цієї теми, але давайте бути чесними. Е, переважна більшість фермерів, які б вони там не були, вони е, виступали проти цього і вони е, ніколи не розганяли ксенофобії щодо українців, бо ті фермери, які насправді працюють і в яких працюють українці, вони розуміють, наскільки е, ця робоча сила, наскільки це цінний ресурс і наскільки він життєво важливий для е, розвитку їх е, е, фермерської діяльності. І е, один підписник дуже е, прикольно написав, е, скласти просто так, скласти і опублікувати список тих е, е, фермерів, які входять до тих фермерських організацій, які, власне, організовували е, ці бойкоти і які до сьогоднішнього дня кордон блокують. Бо е, не всі фермери є в цих організаціях, не всі фермери підтримували е, ці мітинги. І такий список скласти насправді дуже просто, якщо е, це, наприклад, е, буде робити Міністерство сільського господарства Польщі. Тому що е, вони е, в кінці двадцять третього року, е, в них е, вийшло скласти список польських країн, ім-, е, пол-, польських фірм-імпортерів, які, е, імпортували українську агропродукцію на територію Польщі. Вони цей список опублікували на своєму сайті, і поляки дуже добре його рознесли по всіх соціальних мережах і бойкотували ці фірми, не, не купували їх продукцію, і, е, якби потім пройшло там з півроку, і вони цей список вирішили прибрати. Приблизно такий самий список було б добре скласти і точно так само, щоб це зробило то саме Міністерство сільського господарства Польщі, щоб вони просто склали список тих, е, е, підприємців, тих фермерів, які, е, виступали за блокаду україно-польського кордону і які в тому числі розпалювали ненависть до українців. На мою думку, це було б дуже чесно, точно так само, як і з, е, компаніями, які імпортували агропродукцію з України.
Тому що е, тоді б, як мінімум, рек- рекрутингові компанії, де які мають в основному українці, вони би розуміли, е, з якими фермерами е, працювати і кому там рекрутувати людей, а кому ні. Точно так само люди, які е, вибирають все-таки роботу на полях, щоб вони могли е, розуміти, що до цього фермера йти не варто, бо він там повністю антиукраїнський, а от до цього фермера можна йти, бо він е, якби проти України не виступав і проти українців е, ненависть і ксенофобію не розганяв. І це, на мою думку, думку, дуже важливий крок, бо е, не потрібно, знаєте, всіх під одну е, пластинку ставити, так, бо не всі, е, не всі вони погані, і переважна їх більшість взагалі хороші люди, які допомагають Україні і українцям, які підтримують Україну і українців з першого дня і будуть це продовжувати робити. В Тіктоці неодноразово попадались мені так само і фермери, які взагалі до Тіктока нічого спільного не мають, але які просто виходили в ефіри і які закликали своїх же співгромадян розблокувати кордони і пояснювали їм, що це несе тільки шкоду для обох країн. І е, такі люди, на мою думку, які мають адекватний погляд і які, в яких погляд не затьмарений якоюсь пропагандою і ненавистю, е, такі люди е, повинні жити в достатку і такі люди повинні мати достатню кількість працівників. На мою думку, це буде чесно, бо ці люди не зробили абсолютно нічого поганого, і ці люди, е, ну якби в таких людей можна працювати. Це є такий собі е, відбір. Е, тому е, декілька, от є, по-перше, така пропозиція. Пишіть, що ви про неї думаєте в коментарях. І також, друзі, навіть якщо у вас є е, якась, ну, негатив, скажімо так, дуже підвищена емоційність, не пишіть е, цих поганих коментарів, лайливих коментарів, е, ненависних коментарів, бо ви, ну, якби насправді це е, такі настрої підхоплює російська пропаганда. Вони заводять зразу польськомовних, російськомовних, українськомовних ботів, які просто роздувають ці теми, починають ці коментарі там скрінити, публікувати в себе по пабліках, і цього не потрібно. Бо насправді кількість тих підприємств, які приймають в себе українців, так, фермерських підприємств, які блокували кордони, їх у відсотковому співвідношенні дуже і дуже мало. Бо той один, хто кричить, так, оце з ненавистю про ксеноф... про ненависть до українців, про блокування українського кордону, він, його почують краще, ніж сто фермерів, які будуть адекватні, які просто е, на цю тематику або взагалі не висловлюються, або в них немає на це часу, або е, говорять тихенько, але щось добре. Е, тому давайте не, е, скажімо так, не е, оприділяти всіх фермерів так, як людей негативних польських, бо це є зовсім не так. І тому е, в цьому році надіємося, що ті, хто були проти українців, вони без українців і залишаться, а ті, хто е, підтримував Україну і українців і не піддався на оці провокації та маніпуляції, е, збере весь свій урожай, отримає е, свої прибутки, а люди отримують свою законно зароблену заробітну плату. І, звісно ж, було б дуже добре, щоб ця заробітна плата на цих полях зростала, бо робота там справді е, не людська, скажімо так. Ви свою думку пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.